Усім привіт! Мене звуть Dmitro Sharaburin і ви на DShFishing. Сьогодні в мене випало 2 години часу на риболовлю. Зараз на годиннику 13:00. Можливо, хтось із вас подумає, що в такий час треба навпаки йти з риболовлі, але в мене є своя власна теорія, що саме тоді, коли риболови починають йти додому, коли сонце пече максимально сильно, а активність хижої риби на цій водоймі, де я знаходжусь, стає набагато сильнішою, набагато кращою. Для того, щоб перевірити цю теорію, мені треба знайти хижу рибу. Або окуня, або щуку, що, як то кажуть, що Бог пошле. І сьогодні в мене, знову ж таки, мій улюблений комплект St. Croix, Daiwa Prorex 4000 і Ratlin Whip від компанії Yo-Zuri. Детальніше розповім згодом. Якщо щось спіймаю, то буде привід і розповісти. А поки що не гаємо часу, розпочинаємо ДШ риболовлю. О, покльовка. Це щука, друзі. Це щука і гарна, гарна щука. Ого, ого, ого. Це хороша щука. О, ви бачите, що вона витворяє. На ратлін. Так. Треба з нею обережно, обережно. Підводимо її. Підводимо. Так.
Все. Вона у мене в руках. Можна нічого не боятися. Друзі, знову ратлін, знову юзурі і знову гарна щука. Приносить гарну щуку. Майже біля самих ніг клюнула оця красуня. Зараз я все розповім і покажу вам. Отже, щойно на ваших очах клюнула ось ця щука. Десь близько кілограму в ній, мабуть, є. На жаль, з собою я ваги не взяв сьогодні, але нічого, все рівно ця щука піде гуляти, продовжувати підростати. Клюнула вона на юзурі Віп Ратлін Віп 55 мм, 10,5 грамів. Сьогодні я ловлю на свій Санткрой улюблений. Є 70 MHF2. Власне, сьогодні в мене денна риболовля. Вийшов я зараз вже 14:00, ну вийшов я, якщо видно. Так, а вийшов я, власне, на риболовлю десь о 13:00. Поки знайшов місце, поки зв'язався, поки знайшов місце. У мене є така теорія своя власна, що не слід боятися денної години, всі розходяться, всі бояться спеки сонця в літній день, а щука насправді в таку годину у мене, як вже практика показала, починає клювати. І клює досить непогано. Клює на активні приманки, бачите, віп, надзвичайно він гучний. Чуєте, як він звенить? Це активна приманка і щука. Щука клює, друзі, щука клює. І це чудово. Вже майже серпень, ще 2 дні і вже буде серпень. Сьогодні я планував половити, чесно кажучи, на воблери, але декілька зробив закидів, пройшов декілька місць, нічого воблери не сказали, можливо, ще не вечір, як то кажуть, але все тільки починається. Чудовий день, в якому розумінні? Сьогодні і сонце світить, і хмари, як ви бачите на задньому плані, і вітер. Це все гарна ознака для лову щуки. Все, не буду мучити цю щуку, зараз я її відпущу і продовжу риболовлю. Ще що хочу сказати, що сьогоднішня моя риболовля в межах міста, за моєю спиною високоповерхові будинки, спальний район, і це озеро в місті. От такі риби тут клюють. Я продовжую. Вперед!
От таким чином я пересуваюся по водоймі. <laughs> І не спекотно в спекотний день, і класно можна закинути туди, куди хочеш. О, покльовка. Це, здається, щука. А може і окунь. Щось пішов на мене. А ні, це щука. Це щука, друзі. Ні, це окунь. <laughs> Просто він пішов на мене, і я подумав, що... <laughs> Подивіться. На. Ну давай, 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 давай. Не зійдеш. Не зійдеш все рівно, тому що там трійник. <laughs> Гарний окунь, до речі. На Дуо Реаліс. Віп. Хороший. Хороший окунь. Так, це у нас Duo Realis Apex Tune. Хороший окунь клюнув. Зараз я покажу його поближче. Так, цього красунчика я відпускаю одразу, щоб не втрачати темп. Темп лову будемо продовжувати. Все, він пішов, а я буду продовжувати. Качка припливла подивитися на окуня, а я його вже відпустив. Все, пливи. Зараз, можливо, ще одного спіймаю. Подивимось. Так. Грім гримить, а я під дощем ловлю красивих, красивих окуней. Ще була щука. Отже, на годиннику вже 17:15. Це вже вечірній кльов. Кладу на дно, роблю два підриви і знову чекаю, коли впаде на дно.
Який красивий вид, яке небо. Отже, друзі, сьогоднішня моя риболовля добігла до свого кінця. Від нуля пішов, так би мовити, і можна вважати, що риболовля вдалася. І погода така, і вітер, і хмари, і сонечко. Не бійтеся виходити вдень. Всі вважають цю годину мертвою, а я вважаю, що якраз в цю годину, в літню пору, починається вихід щуки і окуня. Тому експериментуйте, можливо, це на моїй водоймі така теорія може спрацювати, але мені здається, що риболовля – це і є експеримент. І чим більше ми будемо експериментувати, чим більше ми будемо підбирати ключиків, тим краще у нас буде виходити ловити рибу. Підписуйтесь на мій DShFishing, буде дуже багато цікавих відео. Ловіть, відпускайте, якщо берете, беріть стільки, скільки можете з'їсти за один раз. Дбайте про природу, дбайте про один про одного і про нашу Україну. Слава Україні! Всім гарного дня! Па-па!